Якщо людина тривалий час щось старається робити, чогось домагається, але в неї це не виходить, знову і знову, знову і знову, знову і знову, то в неї може розвинутися така штука, як набута безпорадність. В чому вона проявляється? Після серії невдалих спроб в людини опускаються руки, і вона або зовсім відмовляється від цієї діяльності, або продовжує нею займатися, але вже без особливого оптимізму, не вірячи в свої сили. І коли у неї нарешті з'являється чергова можливість проявити себе і досягти бажаного, вона, не вірячи в те, що в неї все вийде, навіть не користується новими можливостями. Така особливість не виключно людська, вона притаманна і тваринам. Наприклад, були проведені дослідження на собаках. Яким чином це відбувалося? Собаку поміщали в клітку і ударяли її током. Вона намагалася вийти з клітки, тому що ніхто не хоче бути битий, але вона не могла цього зробити, оскільки клітка була заперта. Тобто після серії невдалих спроб, біганини по клітці, намагання якось вибратися, в неї нічого не вийшло. Зрештою, вона просто лягла на підлогу клітки і терпіла, скулячи все-таки, удари током. Після того, як клітка була відкрита, вчені побачили, що собака не виходить з неї. Тобто вона втратила віру в те, що в неї щось вийде, і просто лежить і чекає, що буде далі. Набуту безпорадність можуть виховати у своїй дитини також батьки, які використовують у своєму вихованні авторитарний стиль, за якого дитина не здатна приймати рішення, їй просто не дають. Її думкою не цікавляться, їй просто кажуть, що їй можна, що не можна, що їй робити в цьому світі. І вона змиряється з тим, що вона нічого не може зробити, вона нічого не може вдіяти, від неї нічого не залежить. Ось ключовий посил. Від мене нічого не залежить в цьому світі, тому я просто буду робити те, що мені скажуть. І дуже дивно батькам сподіватися, що з такої дитини, покірної, безініціативної, раптом виросте ініціативна, цілеспрямована, така напориста, бадьора людина, яка чітко знає, чого хоче, і йде до своєї цілі. Це нелогічно і це нереально. Тому, якщо ви використовуєте авторитарний стиль у вихованні, будьте готові до того, що виросте людина, яка не знатиме, нічого вона хоче, ні до чого вона йде. І такою людиною дуже легко маніпулювати, тому що якщо вона не знає, що вона хоче, інші знатимуть, чого вони хочуть від неї, і вона буде робити те, що скажуть. А так само в країнах, де авторитарний, де тоталітарний режим правління, країна виховує своїх людей також безініціативними, млявими, слухняними, які не здатні чинити опір, тому що вони навчені, що ні їхні спроби, ні спроби їхніх попередників ні до чого не призводять. Тому вони просто змиряються з тим, що є, і чекають, чим усе це закінчиться. Дуже мені щось нагадує цей опис, якусь знайому нам країну, правда? А набута безпорадність може проявлятися у будь-якій сфері. Це може бути і особиста сфера, і професійна, і, наприклад, сфера заробітку. Приклад з особистої сфери. Якщо людина багато разів пробувала будувати стосунки, але в неї нічого не виходить все одно, незважаючи на низку її спроб, то зрештою вона каже: ах, нічого не виходило, нічого вже й не вийде.
Вона втрачає інтерес до цієї діяльності, такої як побудова стосунків, і просто чекає, а може щось, а може десь, а може якось, а може воно мені вже й не треба. Такі люди часто говорять, що я вибираю життя соло, і таких солістів больших і малих стає дедалі більше, і за те, що люди не вміють будувати стосунки, вони розчаровуються і таким чином набувають цієї набутої, власне кажучи, безпорадності. Те саме можна сказати про сферу заробітку. Якщо людина багато разів пробувала в різних сферах себе реалізувати, в неї нічого не вийшло, вона просто змиряється з цим і більше нічого не робить, просто живе, як живе. І навіть якщо їй трапляється нагода черговий раз щось заробити, кудись якось щось, вона не вірить в свої сили, тому що було багато невдалих спроб, і вона навіть не використовує можливість. Так само, як собака не використ... не вибігала з клітки, хоча вже мала таку можливість, вона звикла до того, що нічого не зміниться. Якщо ви по опису зрозуміли, що у вас є ця набута безпорадність і хочете від неї позбавитися, то вам потрібно слідувати наступним крокам. По-перше, потрібно зрозуміти, чи дійсно ви переслідували вашу ціль. Приклад. Батько дуже хотів, щоб його дочка знайшла собі пару і народила дітей. Він дуже хотів онуків. Чоловіку немає чим зайнятися, так давайте мені онуків. Але у неї не було такої мети. У неї була мета вивчитися, тобто здобути хорошу, таку міцну, якісну освіту, знайти хорошу роботу, забезпечити собі певну матеріальну базу. І тільки після того, і це, до речі, дуже правильний посил, тільки після того вже будувати стосунки і народжувати дітей. Але батько так наполягав, батько так її залякав, що це, ти, мабуть, нікому не потрібно, і це ти вже стара діва, і ла-ла-ла, що вона дійсно почала думати, що це її ціль, когось собі знайти і когось собі народити. І в неї це не виходило. А чому? А тому що немає в неї такої цілі насправді. Тому і не виходило. Але у жінки могла цілком створитися набута безпорадність через те, що вона пробує, пробує, а в неї нічого не виходить. Хоча це просто не її ціль. Далі, проаналізуйте, наскільки взагалі швидко досяжно являється ваша ціль, наскільки легко до неї дійти. Можливо, ви обрали собі таку ціль, до якої йти важко, складно і з першого разу ні в кого не виходить. Взяти для прикладу письменницьку діяльність. От один із моїх улюблених письменників Теодор Драйзер. Людина кілька разів лікувалася в психіатричній лікарні від депресії із-за того, що його твори не друкували. От він сам розуміє, що в нього хороші твори, у нього прекрасні твори. Я всім рекомендую читати його твори. Теодор Драйзер, запам'ятайте. Але його не друкують. От він знає, що в нього все ідеально, але його не друкують. І у людини депресія. Ну нічого страшного. Тепер це відомий у світі письменник, один з кращих письменників своєї країни. От він так ішов. Те саме можна сказати про англійську дитячу письменницю Джоан Роулінг. Вона із своїм Гаррі Поттером обходила величезну кількість видавництв, ніхто не хотів публікувати. От вона розуміє, що непоганий твір, але ніхто не хоче публікувати. Ну, я не знаю, чи лікувалася вона від депресії, я такого не чула про неї. Ну, тим не менш, ну, буває, що от шлях такий. В результаті ми всі знаємо, хто такий Гаррі Поттер і хто його мама, хто його творець. Тому, можливо, ви дійсно вибрали для себе важкий шлях, так що не покладайте рук, рухайтеся далі. Далі, а, можливо, ви допускалися помилок. А, потрібно дуже, знаєте так, відповідально, чесно, дивлячись на себе і свої труди в дзеркало, сказати собі, а, може, є якісь помилки, може, щось неправильно робилося, Можливо, дійсно вам потрібно повчитися піти, можливо, вам потрібно запитати у людей, у яких вже виходило те, що у вас ніяк не виходить. Тобто можуть бути помилки, треба перевірити свій шлях до цілі на предмет різноманітних помилок. І, якщо що, їх виправити. Далі ще одна рекомендація. Буває так, що людина ставить перед собою ціль і як пішла до неї, а ціль неадекватна її здібностям. Точніше, здібності людини неадекватні тим цілям, які вона перед собою ставить. Тут знову ж таки треба чесно подивитися на себе в дзеркало, образно говорячи, да, психологічне дзеркало, і зрозуміти, чи у нас достатньо наших внутрішніх ресурсів, здібностей, знань, умінь, здібностей, точніше, знань, умінь, навичок для того, щоб досягти цілі. Якщо ні, значить нам треба ставити менші цілі. Наприклад, спочатку я там піду повчуся на, на, робити цю діяльність, дивлячись, яка у вас ціль. А потім от там ще якусь маленьку ціль я її досягну, потім трішки вищу ціль я її досягну, а не зразу скопом побігли досягати всі свої цілі. І нарешті, дуже важливий момент. Перевірте, чи дійсно нічого не вийшло, от прямо нічого при нічого. Чи ви просто звертаєте увагу на те, що не вийшло, і не звертаєте, можливо, увагу на якісь, ну хоча б дріб'язкові, але все-таки успіхи. Ну, ми так, в принципі, схильні робити, тому що ми хочемо, щоб у нас було все і одразу. І якщо все одразу не виходить, то нам здається, що ну нічого не вийшло. А можливо, успіхи є, ну хоча б маленькі, хоча б мізерні. І якщо вони є, а я впевнена, що вони у вас є, нехай вони також будуть додатковим стимулом на шляху до вашого успіху.